Вони у небі, коли батьківщина нас кличе до бою. Артилеристів не зупинять реби вогняною стіною. Вони вперед до бою. Наша честь надавати русні на горіхи, захищаючи рідних і без страху і без сліз. Ми собою стягнули на фронті проріхи, щоб крізь них росіянин в твій дім не проліз. 333, лунає мов грім, і я згадую обриси рідних облич. Кожен постріл летить за мій рідний дім. Націлені точно, стоїмо пліч-о-пліч. Наше серце як сталь, і наші постріли доля. Це відплата за горе на нашій землі. Не спинить її вам, не сховатись у полі. Росіянин, тікай, ми вас всіх прокляли. Салют вам, герої, у вогні та імлі, що у бій вирушають під звуки громів. 56-та давно у війні за мир і свободу наших домів.